З вами GORETIM. Сьогодні я покажу, як легко пройти і отримати скін е, Мігті или Мігні, е, Мігхі, или просто е, так, с- як би пройти босс-файт, якщо ви хочете цей скін на пушку. Не буду тягнути, починаємо. Заходимо в аддони, е, заходимо в мастерську. Е, пишемо в чат. Е, так, я там, я там перший. Пишемо е, команду, можете подивитися в Гаррі е, Сатуплей, мого друга. Е, ми, типа, включаємо їх, типа, нажимаємо цю фігню, нажимаємо. І, типа, тут має десь бути. І е, ми виходимо і дивимося, чи у вас е, тут є. У модах. У вас, ну, ось, ось це, е, чи, ну, ось так, я зараз вам покажу. Так писати надо. Пишемо ось так, ось так. Ні, це не так. Видно, ось так. Да, ось так. І тут пишемо F два крапка. Ось так ось нажимаємо готово или ок. І ось тут нажимаємо на білу кнопочку. Тут у вас має бути. Ось. Ви заходите, підписуєтесь, е, виходите, б- нажимаєте от сюди наверх. Ну, зараз я нажму якось. Дивитесь, е, чи у вас так включено. Зараз подивимося. Да, у вас має бути ось така от фігня, типу вона має бути синя бути. Е, виходимо, йдемо на Легасі. Блін, зараз реклама буде. Заходите на цю карту, берете. Оп. І у вас робиться така фігня. Берете, шукаєте. Ось. Пишете тут. С.
Ста. Ста. Р. Т. Старт. Блін. Блін. Я щось неправильно написав. Да, я, блін, неправильно написав, надо було там, блін, знак питання. Придеться перезагружати гру. Це вам пройде як за одну секунду. Так, все, я перезагрузив ігру. Зараз подивимося, що в мене включено. Ну, звісно, включені. Так, давайте я ще е, включу ось цей мод, ось цей мод. Тут у мене все включено, якщо чесно. Ідемо на Легасі знову. Що знову реклама буде? Що, не буде? А, ні, не буде. Летим. Робимо чпоньк. Даже. Боже, я вічно пропускаю. О, ось воно наконец. Пишем тут. Э, оп. Старт. Все, і нас телепортирує. Пістолети ми не маємо забирати. Так. Обзиваємо його ботом. Хоча він і є бот. Що скоро там ще. Оп. Так. Оп. Оп. Давай скоріше. Оп. Посилаємо нам туда. Оп. Оп. Я сказав. Ёлки-палки, мене ж там був. Оп. Пошел на. Блін! А! Та ёлки-палки! А! Я... Як я міг це пропустити? Блін. Коротше, дивіться, ви забираєте там креатора мода і просто удаляєте його. І далі ми заходимо на сервак. Хочеться, я трошки переіграю, але в другому відео. Блін, реклама. Так. Все, у мене якби він уже получений цей скін, да? Бере то яку-небудь пушку.
Ну, яку-небудь даже. Берете, пишете в команду. Оп, оп. Ось так пишете. І у вас буде такий супер сильний скін. А якщо ви не пройшли боса, то він у вас розкришить на кусочки. Кстати, цей е, скін супер сильний. Оп! Так, даже диван го- Гордола я заспавню. Ну.
Can I help you?
Ось таке. Все же даже око продырявило йому. Все. І дивайна вже немає. І так само на цій пушці. Кстати, воно ще вам дає по патронів. І ось ця так само пушка. Тут уже теж двадцять патронів. І з М шістнадцять так само. Ну, з, з яким-небудь. Так, даже з дивайном, е, тьфу, з чорним мутантом можна. Все, щас візьму. Оп. Ой, ёлки-палки, я нечайно скін не зробив цей. Забув. О. Іди до мене, бот. Оп. І бота вже немає. Каже, якщо ось так. Ну, супер быстро робиться. Ну, ви знаєте, цей скін, що він тебе на куски розкришує. Вам ще хочу дещо показати. Даже показати. Як я монтую відоси. Сейчас ми вам покажемо. Берете, скач, берете Play Market или App Store. Берете, пишете. Е, или на голосовий. InShot.
Ось тут ось ця ось програма. Відкриваєте. Що ви хочете, відео е, или фото. Я тут монтирую відосики. Ось я, наприклад, ось це візьму. Галочка. І тут все, що завгодно тут і вирізати зможете, і там. А це вони мене. Да. Тут є ефекти, фільтри. Ось, наприклад, я так само робив е, відоси. Ось так. Типа ось ця ось, е, все це фігня. Я хотів, якщо чесно, ось, е, ось цей, але це у мене платний. Е, ну, ось так я, коротше, монтирую. Е, я думаю, вам понравилось це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Ну а всім пока!